Літній наступ Росії провалюється, прориву не сталося, пише Telegraph. Британські журналісти вважають, що план літнього наступу Р Ф має характерні риси генерала Валерія Герасимова – великі втрати та безглузде розпорошення зусиль. Адже просування, які є на даний момент, коштували російським загарбникам величезних витрат, хоча натомість наступ росіян з боку Білгородської області на північний схід від Харкова з метою відтягнути українські резерви з Донбасу частково вдалися.
После этого не случайно резкая активизация боевых действий на Торецком направлении и на Покровском. То есть оккупанты воспользовались именно той ситуацией, когда оперативные резервы были переброшены на, соответственно, не основной участок российского наступления.
Починаючи з травня, Р Ф збільшила особовий склад з тридцяти до сорока тисяч. Це дуже допомагає окупантам просуватися, адже своїх солдатів російські командири не рахують. Росія, ймовірно, матиме територіальні успіхи до вересня, підсумували британські журналісти.